Ми живемо в часи великих перемін, і ми не маємо права забути своєї історії. І тому завдання вчителя прививати дітям любов до своєї батьківщини, до своєї рідної мови. Саме тому в нашій школі сьогодні відбулося свято "Козацькому роду нема переводу". Відбулись козацькі спортивні змагання. На свято були запрошені батьки, на свято були запрошені козаки нашого Золочівського куреня. На святі брали активну участь учні третього Б класу Золочівської ЗОШ номер два. Завдання кожного вчителя – прививати дітям любов до рідної землі, виховувати в них патріотизм. Свої уроки, свої виховні заходи, свої бесіди, екскурсії рідним краєм я присвячую саме цьому.
Сьогодні свято, конкурс нині, сьогодні все козацтво тут. І в цьому залі радість лине, веселі жарти всіх нас ждуть.
Гей, там на горі січ цвіте, гей, там на горі
Імені Петра Сагайдачного. Наше гасло: за Україну, за її долю, за честь, за славу, за народ.
Імені Івана Мазепи.
Наше гасло:
Козацькому роду нема переводу.
Ми гостей зустрічаємо радо на Золочівщині своїй, і як годиться зазвичай, гостей вітає коровай.
Просимо вас до гурту на наші забави, з нами веселіться.
Отож запрошуємо вас на козацькі забави. Колись давно на нашій рідній Україні за дніпровськими порогами була славна Січ Запорізька. Вірні сини своєї землі, а називались вони козаками, їхали на Січ, щоб захистити свою землю від ворогів. А були козаки гарні, спритні, такі, що шаблю в руках могли тримати, дотепне слово Казати, дзвінку пісню заспівати і козацькі забави грати.
Ми всі славні козачата хочемо позмагатися, силу, сприт і завзять, і завзятість свою показати.
Стійте, почекайте і не задавайтесь. Сьогодні прийшли старші козаки. Вони вам покажуть, як силу кувати, як у гурті жити і відпочивати, як забави козацькі грати.
Чи готові ви до боротьби, до змагання?
Готові!
Ну, молодці, починаємо.